Роман Лихачов, військовий юрист, зараз доєднується до нашого ефіру. Поговоримо на цю тему більше з ним. Пане Романе, ви вже з нами. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Романе, от така ініціатива від Кабінету міністрів. Можуть командири частин тепер записувати до себе добровольців, так, і займатися поповненням особового складу. А в нас іще є добровольці, хотілося б отак поставити запитання, пане Романе.
Ну, можу вам сказати так, що ті, хто хочуть служити і хочуть попасти саме в певні військові частини, вони є. Багато хто просто реально боїться того, що його відправлять не в ту військову частину, яку він хоче, не на ту військово-облікову спеціальність, де він по медичних показниках може щось робити. І у мене є, особисто звертаються часто військовозобов'язані, які говорять, що він хоче, наприклад, служити в тій частині, де служить його батько або брат. Не для кого ж не таємниця, що в наших родинах вже по 2-3 захисника мобілізованих. Тобто багато хто хоче, щоб саме йти служити до військової частини, де служать їхні родичі.
Таке відношення, наприклад, воно працює зараз чи ні?
Механізм відношення майже не працює, тому що спочатку призовник після мобілізації попадає в навчальний центр, а далі його розподіляють туди, де треба, а не по відношенню від військової частини.
Так а як здатна ця нова ініціатива врівняти це питання?
Нова ініціатива здатна в тому, що саме військова частина буде відбирати людину, посилати в навчальний центр для проходження певних навчальних зборів, наскільки я розумію, і далі він буде повертатися знову до військової частини. Тобто вже людина буде штатним військовослужбовцем певної частини, з якої вона буде їхати на базову військову підготовку та повертатися до цієї ж військової частини.
Пане Романе, тут цікавий аспект, тобто навчатимуть, як і раніше, на загальних цих військових зборах, а не бригада сама, так? Чи це вже буде за бригадні, на їхніх умовах і можливостях буде проходити КМБ боєць?
Я можу сказати, що спілкуючись з бригадами, іноді я чую, що вони і зараз навчають тих, хто прийшли з навчальних центрів знову. Тобто, ну, скажімо так, виправляють недоліки роботи навчальних центрів. Тому я надію, що все ж таки ці, скажімо так, курси молодих бійців, вони будуть при військових частинах саме, а не в навчальних центрах, по котрих є багато різних скарг.
Цікавий аспект, що і ще не визначений, його має затвердити Генштаб, перелік військових частин, які зможуть оце ось набирати самостійно людей, направляти їх на ВЛК. Чому так, пане Романе?
Ну, я боюсь досить сильно, що в цьому переліку будуть багато військових частин, які зараз не в які зараз не хочуть по певних причинах попадати військовослужбовці. Там різні є питання, є питання до командування, є питання з соціальним забезпеченням цих військових частин, з виконанням завдань, ну, досить різні. Я надію, що все ж таки максимальній кількості військових частин дадуть можливість комплектувати свої військові частини саме особами напряму, без територіальних центрів комплектування, бо 24 лютого якраз же ж показало такий момент, військові частини самі комплектували без військкоматів, добровольцями, військові частини, резервістами. Механізм класно спрацював.
Ви можете розширити приклад, що ви навели стосовно соціального забезпечення командирів і так далі? Ну, ставлення точніше.
Є багато питань, зокрема щодо виплати грошового забезпечення, виплат за поранення військовослужбовцям своєчасності, відпусток, коли без ротації, без відпусток перебувають певні підрозділи досить довгий час у певних саме військових частинах. Є питання там до різного, до харчування, до проходження служби та й до кількості загиблих у цих військових частинах. Тобто в частинах, де командир береже особовий склад, де гарне відношення командування, я такі досить багато військових частин, насправді знаю прикладів, де гарні керівники, які побудували класну систему, до них просто люди хочуть йти, і це правда. Ну, ви гляньте приклади третьої штурмової, рекрутингової центри, яких працюють, багато мотивованих бійців, хто долучається до них. Я навіть мало скарг бачу по саме цій військовій частині.
Але ж це так, зрозуміло. Цікаво, це тільки ЗСУ, до речі, стосуватиметься, чи Нацгвардії і так далі, і бригад наступу, які були сформовані в поліції, і в прикордонниках.
Ви знаєте, по бригадах наступу я зараз бачу багато скарг, які надходять, зокрема щодо батальйонів по поліції стрілецьких, які створюються. Надіюсь, що цей механізм запрацює всюди, але поки що я бачу це лише на рівні Збройних сил України. До речі, якщо порівнювати бажання служити в Національній гвардії чи в Збройних силах України, то кількість питань до Збройних сил України частин завжди більше.
Угу.
І негативних, скажімо так, питань. Тобто Нацгвардії, можливо, через те, що менше особового складу, або, можливо, все ж таки і в керівниці справа, що в Нацгвардії досить, ну, я скажу, що менше скарг поступає від військовослужбовців Нацгвардії.
Ну, можливо, зрештою, умови зовсім інші і задачі так можуть бути. Ну, причин, мабуть, багато, але ж ви наводите власний досвід, так, і привідкриваєте нам певні нюанси і особливості. Пане Романе, ще до вас запитання стосовно того, чи якщо ось людина прийшла в військову частину, так, от вона хоче в неї мобілізуватися, і потім вона зустрічає ТЦК, наприклад, отримує повістку. Як тут буде в правовому механізмі?
Ну, поки що у нас ТЦК в пріоритеті. Тобто я багато випадків бачив, коли військовослужбовці мали відношення з військових частин, і їх на етапі, поки вони там проходять військово-лікарську комісію або їдуть навчальні збори, все змінювалося. І ТЦК, в принципі, це відношення їм все рівно, звідки з військової частини, у них свої плани, свої так звані пріоритеті військові частини, яких треба комплектувати, які приходять як покупці до навчального центру, ну, назвемо так в лапках покупці, яких називають в навчальному центрі, і просто забирають велику кількість військовослужбовців.
І що потім з цим робити? Це законно?
Ну, на даний час це законно і оскарження механізму немає, бо відношення – це лише право розглянути по певній військовій частині, що туди саме військовослужбовець відправиться.
Угу. А стосовно ВЛК, якщо ось людина буде вже за цим форматом проходити, воно буде дієвим чи не дієвим, чи знову ж таки направлення на ВЛК від ТЦК буде сильнішим? Пане Романе, ви з нами чуєте нас?
Так, чую вас.
Стосовно ВЛК, якщо людина йде проходити ВЛК, от коли вона мобілізується конкретно в військову частину, ну і потім, можливо, і направлять на ВЛК і ще раз уже з ТЦК. Рішення буде, яке важливіше, скажімо так?
Ну, я думаю, що в першу чергу, якщо командир направить на ВЛК, тобто людина буде проходити одне ВЛК. Якщо ми беремо по швидкості процедури, то в ТЦК проходять ВЛК значно швидше, ніж ті, тобто, якщо людина сама прийде проходити ВЛК, вона буде проходити його довго. Якщо вона прийде, коли її пошлють з ТЦК, то вона може пройти ВЛК за 10 хвилин.
Ну, це правда. Стосовно термінів формування цього списку частин, які будуть набирати до себе, можуть самостійно людей. Коли це буде все? Коли це все запрацює, пане Романе?
Я надію, що це не вчора буде працювати, але я що вже почув і бачу погано, я не бачу алгоритму чіткого дій. Як людині звернутися до певної частини? Скільки строк буде розглядати ця військова частина заявку? Наприклад, хоче людина служити там 80-й бригаді, куди їй звернутися з заявою? За який строк повинен командир дати відповідь? В якому форматі повинен дати відповідь? За який строк ВЛК людина повинна тут пройти? Тобто немає чіткого механізму знову. І знову будуть оці проблеми, плюс ще список навіть військової частини не затверджений.
Тут іще постає питання стосовно навантаженості тепер. Тепер начальник цієї частини має і цим займатися, виходить, так?
А у нас і зараз військові частини займаються рекрутингом. Ви ж гляньте, скільки завдань стоїть перед кожною військовою частиною, там палатки, розсилка, мобілізаційні ресурси. Тобто фактично військові частини вже цим займаються.
І у них може буде створюватися якийсь внутрішній новий орган, за це відповідатиме який чи як?
Наскільки я розумію, вже вони створюються. Я, на жаль, не все знаю по військових частинах по залученню спеціалістів, але, наскільки я розумію, такі органи вже створюються.
Ну, тобто, та мобілізація, коли вона почалася, вона показала, що ТЦК і ЦНАПи тоді ж були дуже перенавантажені, коли оновлювали дані. Тепер ми можемо і впливати на процеси у військових частинах, так, щоб їм не тільки воювати, а і думати про те, де брати папірці потрібні.
Я думаю, що військові частини в першу чергу заінтересовані тим особовим складом, який до них приходить. Бо те, що їм поставляє ТЦК, не зовсім відповідає їхнім очікуванням часто.
Почули вас, пане Романе, дуже вдячні за ці роз'яснення. Розуміємо, що головне справді це механізм, алгоритм, який дозволятиме вирішувати всі питання і людині служити там, де й треба, ну а військова частина, щоб отримала тих бійців, які їй потрібні.
Так, дякую.
Роман Лихачов, військовий юрист, доєднався до нашого ефіру, поговорили про те, що Кабінет міністрів дозволив командирам призивати добровольців до себе в частини без участі ТЦК і направляти самостійно на військово-лікарські комісії. Йдемо далі.